І е, тому ми впровадили ще кращу фільтрацію зі скловолокна. Вітаю, добрий день! Сьогодні ми зустрілися, щоб представити вам нову версію нашого добре відомого фільтра Ultra триста шістдесят, а саме зміну стосується картриджа. Представляю вам картридж Ultra триста шістдесят Fiberglass. Ви прекрасно знаєте наш продукт, фільтр Ultra триста шістдесят, який оснащений поліестеровим вкладом, і е, він все ще в продажу, так? Без проблем можна його купити. Ну і у відповідь на змінний ринок, на, е, на нові інжектори, а також на якість газу на наших станціях, ми додатково вводимо вкладку з волокна скла. Тобто, як вже згадував, Ultra триста шістдесят Fiberglass. Вся магія полягає у вкладці, яка знаходиться всередині, скловолокно. Що характеризує фільтр зі скловолокна? Що краще, скажімо, там в порівнянні з поліестровим фільтром? Скловолокно дозволяє відсіяти більше забруднень, є більш стійким до намокання, вологи. Що е, можемо помітити, як відрізнити ці фільтри? Е, фільтр зі скловолокна є підсилений такою додатковою ниткою, правда? Якщо в майбутньому ми захочемо замінити ці дві вставки, легко можна побачити, де є різниця. Чому ж насправді такий фільтр з'явився? Три слова вже були на початку про це. У відповідь на те, що ми бачимо у фільтрах, так? Газ такий, який він є за якістю. А ми хочемо захистити свої форсунки, щоб ефективність цих форсунок була якомога довше ідентичною для всієї системи, так? Бо якщо, скажімо, один з них забрудниться, два забрудняться, решта працюватиме на інших параметрах. Це шкідливо для роботи нашого двигуна, так? Особливо в зимовий період, так, з'являються перші проблеми з перемиканням, ривками, коливаннями обертів. І завдяки вкладу скловолокна очищаємо газ, щоб наша вся система форсунки працювала довго і зі стабільними параметрами. Підсумовуючи, неважливо, яку версію фільтра ви оберете, чи це буде новий Fiberglass, чи добре вам відомий вставка з поліестру. Обидві версії забезпечують відмінну фільтрацію. Звичайно, всі наші вставки взаємозамінні. Якщо хочемо зробити апгрейд і встановити щось краще, то можемо просто купити вставку з волокна скляного. Якщо ви помічаєте, що у вашому відстійнику знаходиться дійсно дуже багато небажаних речовин, таких оліїстих, так, що цей вкладиш дійсно вже досить сильно просочений цим рідиною, яка була відфільтрована з газу. Варто також використовувати вставку із скловолокна для досконалої фільтрації, щоб уся ваша система працювала якомога довше з такою самою ефективністю, з такими самими параметрами. Так мало бути?